Спортивне свято у новому форматі. В Південному відбулись сімейні змагання, присвячені Міжнародному дню сім'ї. Організатором заходу виступив Центр «Спорт для всіх». Ігри відбулися в спортивній залі ДЮСШ сімнадцятого травня. У складі кожної команди – мама та дитина. Долучилось до спортивно-сімейного фестивалю шістнадцять команд. Змагання стали прототипом відомого формату «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Ми завжди до Міжнародного дня сім'ї проводили змагання «Мама, тато, я, спортивна сім'я». Але ми бачимо, що ну, зараз у нас така ситуація в країні, що тато або воює, або ну, ще гірше, в когось нема тата. Тому ми вирішили трошечки поміняти формат і зробити така спортивна мамочка, але щоб вона об'єднувала от, ну, мама, дитина, ну, і навіть якщо батько десь воює, щоб йому теж було приємно, що їх мами, діти, що вони все одно займаються чимось актив, активні, займаються і спортом, і взагалі ведуть активний спосіб життя.
Учасники взяли участь в семи різноманітних естафетах. Команди мали продемонструвати спритність, уважність та швидкість. Окрім фізичних вправ, на учасників чекала й інтелектуальна вікторина. Сімейні змагання стали нагодою не лише активно провести своє дозвілля, а й отримати позитивні емоції, розповіли учасниці.
Дуже гарні позитивні. Нам сподобалось. Мені сподобалось. Ми отримали задоволення від самого процесу, і це саме головне. <laughs> Перший раз, та, і ми не знали, не підготовлені були, але загалом було дуже цікаво. Ну, в принципі, не можу сказати, що дуже складно, цікаво. <laughs> Здивована, що стільки учасників, я думала, що буде буквально пару сімей, <laughs> а тут багато.
Це так драйвово, як по-сучасному кажуть, весело. Мені дуже сподобалось.
Чи складні були естафети для виконання?
А, ні, вони прості, але на ловкість треба було не поспішати десь, десь бути трошки швидше, не зупинятися, так скажемо. Я вважаю, дуже потрібно такий захід для зв'язку родинного, це дуже гарно.
Сімейні змагання тривали кілька годин. За підсумками всіх етапів було визначено переможців у спортивному сімейному фестивалі. Перше місце у змаганнях здобула сім'я Луць. Досвідчені учасники раніше вже отримували перемогу у всеукраїнських змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Дитина дуже хотіла приймати в цих змаганнях участь і нарешті ми дочекалися.
Естафети чи складні були для виконання?
Були складні естафети для виконання. Це садіння картоплі було, <laughs> ну, довга вона була на витривалість і скейт. Діти, я думаю, що задоволені від цієї естафети, але мамам було важко.
Страшно, але все вийшло, і я дуже задоволена.
Я думаю, що заради дітей багато мам, да, пішли на цей крок, хоча трошки страшно було, але ми всі мами спортивні, <laughs> всі займаються чимось.
Ми бачили, що мами прийшли навіть з дуже маленькими дітьми, це не стало на заваді до участі.
Да, і це дуже класно. Я думаю, що ну, це реально класно, бо не тільки перемога, але й дуже-дуже важливо підтримати один одного і просто отримати задоволення від цього.
Всі учасники змагань отримали грамоти та подарунки. Українська пісня єднає нас. Під такою назвою відбувся звітний концерт учнів відділу народних інструментів. Виступи вихованців Південнівської школи мистецтв пройшли на базі закладу. Своїми досягненнями поділилися п'ятнадцять юних музикантів. Вони продемонстрували майстерність гри на народних інструментах – баяні, акордеоні, гітарі. Долучилися до виступів учні, які наразі перебувають за кордоном та займаються дистанційно.
Ми постаралися продемонструвати більшість наших учнів, але це не всі. Ми займаємося в змішаному форматі, тому в нас є очне навчання, дистанційне. І сьогодні були деякі виступи представлені на екрані, і це гітаристи наші, які знаходяться за кордоном, продовжують навчання в нашій школі мистецтв. Репертуар здебільшого був представлений з української народної музики, але ми хотіли ще й продемонструвати і старовинну музику, звучала музика бароко, і такі популярні твори, вальси. І хотілося, щоб це було так дуже гармонійно, і я вважаю, що нам все вдалося.
На концерті були виступи учнів, які опанували гру одразу на кількох інструментах. Серед них Андрій Баб'юк. Він грав не лише на акордеоні, а й на гітарі.
Я вже граю півроку на гітарі. І за цей час я дуже багато вже навчився грати. І Юрій Анатолійович дуже добрий вчитель. На баяні я вже займаюся п'ять років.
А чому сам ще ви вирішив для себе ще один інструмент додати?
Ну, взагалі, тому що моя мета з, з, ну, навчитися грати на десятьох інструментах. Я старався не сильно хвилюватися, щоб все зіграти. Я думаю, що я нормально зіграв.
На звітному концерті кожен учень виконував різну кількість композицій, залежно від рівня підготовки. Проте спільним для всіх виступів було одне – захоплення музикою та українською народною спадщиною.
Я сьогодні виконав чотири номери. Мені сподобався виступ, трохи хвилювався.
У виконаних творах звучали мелодії, які з покоління в покоління передаються через пісню та гру на народних інструментах. Концерт став підсумком навчального року. Більше дивіться в програмі «Життя міста».
Відкриття сезону у Південному місті відбувся відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках і каное. Змагання пройшли на веслувальній базі Ф С К «Хімік» сімнадцятого травня. В чемпіонаті взяли участь спортсмени з Одеси, з Білгород-Дністровська, Вилкового, Південного та Чорноморська. Всього було представлено близько ста тридцяти спортсменів. Найбільша кількість веслувальників була від міста Південного.
У нас близько сорока спортсменів з Д Ю С Ш нашої місцевої і Ф С К «Хімік», тому у нас представництво велике. Я думаю, що багато буде дітей вигравати наших, тому що бачу, сьогодні вже виграла Кіра Малькова в байдарці двісті метрів, бачу, виграла Мізей Олексій Сажнів, Єгор Каноє виграв. Ну, багато. Такі умови, йде дощ, але для нас, ну, для веслувальників не, не звикати. У нас часто буває така погода, що і дощ, і все, але ми тренуємося і змагаємося. І цілий день у нас змагання, тому з дев'ятої ранку до шістнадцятої у нас майже сімдесят, сімдесят заїздів.
Заїзди відбувалися на дистанціях двісті, п'ятсот та тисячу метрів. Дівчата та хлопці змагалися в різних вікових категоріях. Як розповіли спортсмени, дощ не став на заваді їх результату.
Це змагання обласні, тут всі знають. Для мене було очевидно, що я заїду перший, бо такі, я вже знаю, які я. Я виїжджаю на Україну і показую там результати, то тут для мене змагання більше як е, побачитися з друзями, тут подуркувати, щось типу таке. Ми вже звикли, у нас цілу неділю така погода, ми звикли до цього, всі тренування провели так. Ну, трошки неприємно, але що робити, маємо ганятися. Приблизно на однаковому рівні тут хлопці з Чорноморська зі мною ганяються, з Південного теж з нашого міста, з Білгород-Дністровська до нас приїхали. Ну, типу, всі їдуть дуже гарно.
На двісті метрів я була перша, ще п'ятсот метрів, ну, також хочеться бути першою.
Що тобі допомагає для хорошого результату?
Е, в мене помер батько Сергій Андрійович п'ятого березня, і я зараз, ну, якби всі перемоги посвячаю йому.
Тяжко було. Старт був швидкий, а фініш уже так руки забиті були, було дуже тяжко. На короткій дистанції краще всього, ну, по техніці і на силу, а більш длинні дистанції вони вже на витривалість.
Я зайшов п'ятим, помішала отработка, а так я міг би поборотися за, за щось більше міста. Суперники класні, друзі. Представники міста Південного класні, тренера класні, Вікторія Казімірівна вообще супер. Цей вид спорту супер ганятися. На воді, на сонці усе время.
Це класно, друзі такі, змагання постійно.
Вдалося дійти першим, як би це сказати, з таким запасом важливо. Хлопці ну, потужні, дуже багато працювали. Весь рік, зиму працювали, весну, все. Ну, старались.
Веслувальники з Південного здобули тридцять три медалі, з яких сімнадцять золоті, вісім срібних та вісім бронзових. Попереду нові випробування. В Умані двадцять восьмого травня відбудеться чемпіонат України серед молоді та юніорів.